Вітаю, пані та панове, у новій рубриці, яка, я дуже сподіваюся, приживеться на каналі. Думаю, з обкладинки та назви ролика ви вже здогадалися, що у відео я буду не одна. З Дашею з каналу Dolliтературне ми вже знімали разом два відео, проте в жодному з них не обговорювали разом щось, що ми обидві читали, і вирішили виправити цю ситуацію. Тож для першого відео цієї рубрики ми обрали книгу, яка в іншому випадку точно не могла б опинитися в мене на каналі. Проте ми з вами зараз разом дивимося на «Без Меріт» від Коллін Гувер. Ми намагалися обрати книгу так, щоб одночасно і багато людей про неї знали або хоча б чули і зацікавилися переглядом цього відео, і таку, яку б, мабуть, ми добровільно б не зголосилися читати. Тобто так, щоб додати у це відео перчиком, ми вирішили почитати щось, що, скоріш за все, нам не сподобається. Що цікаво, у цьому відео мав міститися повний відгук на Коллін Гувер, до якої ми зробили б там декілька підходів з декількома підключеннями, проте ми прочитали перші п'ятдесят сторінок, сіли обговорювати і наговорили на повноцінне відео. Тож, якщо вам цей формат сподобається, то по одній тільки Коллін Гувер на вас чекатиме ще декілька відео. Єдиний момент, який хотілося би згадати, що книгу ми обговорюємо зі спойлерами і в усіх подробицях. Тож, а я переміщуюсь на кухню, де в нас горіли і палали емоції і обговорення Коллін Гувер. Тож, друзі, я тут притягла Дашу собі в гості під привідом попити каву, от вона вже сміється, але змусила обговорити зі мною перші п'ятдесят сторінок Коллін Гувер. Правда, ми до цього вже з'їли піцу, тому я не знаю, наскільки злими, емоційними, вибачаюся, ми зможемо бути. Тому, я думаю, ми можемо переходити.
Я думаю, зможемо бути емоційними.
Я думаю, зможемо. Хто почне?
Ти. Ми ж до тебе додому прийшли.
А з чого?
Давай, що тебе е, найбільше роздратувало за перші п'ятдесят дві сторінки? Ні для кого не секрет, що нам не подобається вже. Ми прочитали п'ятдесят дві сторінки, а у нас уже безліч питань до цієї історії. Ну і зараз ми почнемо їх обговорювати.
У Даші більше кави, тому більше розмовляти в цьому підключенні буду я.
Я повільніше п'ю просто.
Просто комусь менше налила. Я не знаю, з чого починати треба чіплятися до цієї книги, з того, як воно написано, чи з того, про що воно написано, тому що обі-, обидва ці складники заслуговують безлічі уваги. І, ну, от я хотіла сказати, ні для кого не секрет, мабуть, що, ну, ми навмисно взяли книгу, про яку знали, що, ну, нам буде про що поговорити. Треба спочатку, по порядку.
Я хочу, да, по, на, з третьої сторінки.
<laughs>
Моя улюблена просто. Це було перше. Я, е, у мене є стікери е, рожеві. Я не люблю рожеві стікери, і тому вони в мене завжди лишаються, я їх не клею в інші книжки. І тому я подумала, ну ладно, тут все, що мене бісить, буду клеїти рожеві стікери. І перший у мене з'явився на третій сторінці. Ну, я не жартую, це перша, це друга, це третя. І тут просто я, мене винесло, я почала це читати, і така, у нас головна героїня, їй сімнадцять років, і вона просто, ну, у неї дивне захоплення, вона купує собі е, в крамниці вживаних речей чиїсь чужі трофеї, коли в неї в житті трапляється щось погане. Типу, перший раз, коли її кинув хлопець, вона купила собі якийсь там... А, ні, вона вкрала в нього трофей. Ну, як вкрала? Вона прям при ньому його забрала. І з цього почалась її колекція, вона забрала в нього той трофей за якесь там змагання. І після цього у неї от в житті якась проблема, вона збирає собі гроші, причому ці трофеї якісь супердорогі, там, типу, якийсь трофей коштує п'ятдесят доларів, і вона...
вісімдесят п'ять.
А, вісімдесят п'ять? Ладно, я навіть применшила. І вона копить собі вісімдесят п'ять доларів, щоб купити чийсь трофей за перемогу в якомусь там плаванні чи щось таке. Ну, коротше, <laughs> не суть. Вона йде в ту крамницю, і якийсь чувак просто на неї дивиться. І він на неї дивиться, дивиться, такий дивиться, і вона. Той погляд легкий, у ньому немає нічого поганого, проте від думки, що він не зводить із мене очей, мої кроки важчуть, і навіть у животі ніби стало важче. Ти його навіть не знаєш, якийсь чувак непонятний на тебе дивиться, і ти вже така, ой, він такий, такий гарний, і взагалі, ну от він на мене так дивиться. Перший раз якийсь нормальний, можливо, хлопець на мене подивився. Що, що?
Ну, я просто зрозуміла, в них дуже маленьке містечко.
Ні, ну вона ж його не знає.
Не знаю. Ну, може, нарешті трапився хлопець, який, якого вона не знає, я наче виправдовую. Я жартую, насправді, просто.
Ні, вона потім говорила, що вона, е, у них маленька школа, і в них там лише на паралелі щось двадцять учнів чи щось таке. І вона майже всіх хлопців, якби, ну, вона з ними з п'яти років в школі навчається, і вони всі для неї вже наче, ну, ти бачив всіх цих людей, як вони росли, як з дітей ставали дорослішими, і тому їх вона не сприймає, типу, як е, потенційних бойфрендів. І ось чувак, якого вона побачила перший раз, і він на неї дивиться, і вона така, ну, ось він нормальний, можливо. Ну, у неї просто були не супер класні стосунки до того, по-перше, хлопець дуже дивно в дивній ситуації її кинув, я навіть не знаю, чи варто про це говорити. І тому в неї така травма, і оцей перший раз, коли цей хлопець на неї подивився, вона вже відчула, що в неї в животі вже щось там важче, і я подумала вже, що це якийсь крінж. А потім вона йде просто в центр міста. Цей чувак іде за нею, незнайомий, незнайомий їй, просто хлопець. І він її цілує, і вона така, класно, дуже, я так хочу, щоб він мене поцілував, у нього такі губи м'ятні, вообще він такий класний. Ти його не знаєш, я, типу, в шоці від цього. Хочеш додати?
Я думаю, я думаю, тут можна багато чого додавати, насправді.
Це книжка Ксенії, тут прикольні коментарі. Читаю просто.
Так, от, наприклад, уривок, який озвучувала Даша, в мене там написано «Допоможіть». Чому я не можу уявити цю позу? Так, та от...
А, не можу, я не можу прочитати слово.
А Даша не може прочитати. Просто от про те, що ми дуже будемо в різнобій озвучувати, я думаю, свої думки. О, ну моя найулюбленіша сторінка.
Що ця книга, ну, мені дуже не подобається, як вона написана. І я не люблю це відчуття, коли ти бачиш, що автор має в голові якусь сцену, але йому не, йому не вистачає слів, щоб її описати. І ти такий, що? Тобто, можна я зачитаю цю сцену з позою?
Так.
Хлопець просто сам стояв собі.
Ми просто так говоримо про позу, наче там уже щось таке почалося.
Та ні, він просто стояв на неї дивився. Він витріщається на мене, нахилившись через поруччя. Хлопець безтурботно спирається підборіддям на руку і, здається, бла-бла-бла. Е, як можна нахилитися через поруччя і одночасно спертися підборіддям на руку? Ну, от ваш левітує хлоп, там, може, там ми на про людей Ікс читаємо.
Отак. Може, там дуже низьке поруччя, і він отак якось, я не знаю.
Та, та. От, і насправді от таких моментів дуже багато. Їх дуже багато, і тоді ти не знаєш, в що тобі кидатися, тобі придиратися про те, як це написано. Чи бомбити бляха з ситуації, коли реально за тобою йде рандомний хлопець, він просто питає, а чи ти не в школі? А ти така, та ну таке, <laughs> таке.
<laughs> Поцілуй мене.
Поцілуємося? О, в нього губи смаку м'ятного морозива.
А чого в людини губи смаку м'ятного морозива?
Ти теж не можеш собі уявити?
Може, в нього бальзам для губ з смаком м'ятного морозива?
Це не романтично.
<laughs> Я не знаю.
Треба, щоб губи.
Він до того поїв морозива.
Може, то, блін, я, я не знаю, чому, просто я люблю такі поточнювання, абсолютно рандомні, я, я, як...
Ну, людина любить м'ятне морозиво. Якщо від людини пахне м'ятним морозивом, вона вже така, він іще вище в рейтингу.
А чим м'ятне, а чим м'ятне морозиво відрізняється від м'ятних цукерок? Наприклад. <laughs>
Можливо, цукерки просто м'ятні, а морозиво ще й солодке. Ну, морозиво...
Так цукерки теж солодкі.
Ну, але морозиво має ще молочний смак.
Вершкове, та.
Да, вершковий. Блін, у нас така важлива, важлива тема.
Ми серйозно су... Ми серйозно шукаємо логіку. Так, а просто в, знову в цій сцені був момент, який я описала просто повністю. Я не знаю, наскільки буде видно на камеру, тому що а, тут дуже багато підкреслень і дуже багато виділено червоним.
Червоним кольором, червоним.
Це півсторінки тут і півсторінки далі. Я виділяла кожні слова, вирази, коли герої один на одного дивилися. Зачитую просто поспіль. Хлопець деякий час на мене дивиться. Через одне речення. Я не дивлюся на нього. Чи ні, наступне речення. Тепер я зиркаю на його руки, щоб пильніше роздивитися. Наступне через одне речення. Тату не видно. Далі, біля ліктя я бачу, а потім, підвівши очі, я помічаю, що тепер він дивиться. А в наступному реченні ми обоє дивимося, а через ще одне речення він просто дивиться. Потім я задовбалася це підкреслювати, бо це неможливо.
Вгадай, яке улюблене слово.
Так я тут підписала, типу, я втомилася знати, хто куди кому дивиться. Типу,
Вони дуже багато одне на одного подивились і вже вирішили цілуватися.
ну, ну може, може вони замість розмов обмінялися настільки...
Може, в них телепатія, і, можливо, це роман фентезійний, там потім будуть телепатичні зв'язки.
Я тепер не зможу викинути це з голови. Ладно, в мене останній ковток кави, через те я така зла.
То треба зробити ще.
Я передаю мікрофон.
Ну, давайте пояснимо, <laughs> чого вони цілувались.
В цьому була логіка все-таки.
З одного боку.
Хлопець, так, хлопець, е, у цієї дівчини, головної героїні Меріт, у неї є сестра-близнючка. І це її хлопець. І він подумав, що вона – це її сестра. І тому він просто з ніфіга, ну, якби він з нею навіть не поговорив, він просто в неї спитав, що вона робить, пішов за нею на площу і її поцілував. Е, ну, ну ладно, може вони недовго знайомі, ми не знаємо, скільки вони там зустрічаються з цією сестрою, і він її не відрізнив. Тут був е, смішний момент, коли йому подзвонила ця якраз сестра, і він дивиться на виклик і, і думає, що ця людина ж і так стоїть перед ним. І він такий: алло, а чого ти мені дзвониш? Ти ж стоїш переді мною. І вона, певно, подумала, що він якийсь дивний, ну, типу, як я стою перед тобою, якщо я тобі дзвоню? Ну, окей. Е, ця Мері така, все, давай ніколи не будемо розповідати моїй сестрі про те, я зрозуміла, ти переплутав, все, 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 до побачення. І просто на наступний день, з нас, ну, чи з, там пару днів пройшло, і цей хлопець, його звати...
Два тижні. Я запам'ятала.
А, два тижні. Ну, я про, про, про цей придумала вже. Він е, починає просто цілими днями тусуватися в них вдома. От вона о сьомій ранку, вона каже, я прокидаюсь, виходжу на кухню, і цей саган уже в них сидить. Звідки він там взявся? Вони, він в них ночує, він в них живе, чого він постійно тусується в їхній хаті? І нам навіть не зрозуміло, е, чого дорослі батьки цих дівчат не запитують цього хлопця, чого він цілими днями в них сидить. І наймоє, <laughs> моє найулюбленіше, коли всі йдуть, всі йдуть з дому, е, батьки йдуть на роботу, всі йдуть в школу, цей хлопець лишається в них вдома, фактично в чужих людей, і продовжує там сидіти до вечора.
Може, він в школу інколи ходить, нам просто не кажуть. Я, я просто боюся, що я щось такого гаряче обдумувала, що, може, щось важливе пропустила в тексті.
Я не знаю. Ну і найтупіше... Я забула, що хотіла сказати, що найтупіше.
Можна я ще додам просто ота сцена з поцілунком, тобто вона може більш-менш логічно нам виглядає зі сторони цього хлопця, ну ок, переплутав там, можна прикопуватися, але ладно.
Ні, ну люди ж однакові на вигляд. Вони, вони близнючки.
Натягнути я... Та, натягнути, ну я не уявляю, як в мене була б сестра-близнючка, а Марк би до неї таки підійшов і нічого б не запідозрив. Ну, типу, ну я... <laughs>
Смішний коментар просто.
Що там?
Там, там коли... А, просто е, трошки ще деталей. Ця сестра головної героїні, вона любить зустрічатися з хлопцями, які помирають. Типу, в них якась смертельна хвороба, і вона така, хоче бути останньою в їхньому житті, дівчині сімнадцять років, і вона вже так змінила пару хлопців, які померли, і вона була останньою людиною, яку вони бачили. І тут цей хлопець її новий, е, коли плутає цю е, дівчину зі своєю дівчиною, він перед тим, як її поцілувати, каже, ти мене поховаєш. А у Ксенії тут написано, тут смішний ржущий смайлик, просто, ну, ти людина говорить драматичні речі, ти, а ти смієшся.
Ну, а я таки підписала.
І ще тут написано, що за драма квін просто. Ну, вам, певно, не видно, але це просто дуже, я прочитала, і це було дуже смішно.
От. Я просто, я просто хотіла продовжити, що якщо так, зі сторони хлопця ще якось можна якусь логіку, логіку притягнути, ну не за вуха, я не буду казати, за яке місце її можна притягнути, То зі сторони цієї Меріт, ну, ми розуміємо, що вона прибацана. Так, ми розуміємо це з першої сторінки, окей. Але, блін, до тебе приходить, не, підходить незнайомий хлопець, починає тебе цілувати, ти такий, о боже, як це класно. І ти такий, з її боку це нічим не пояснюється, крім того, що вона прибацана.
Не уявляєш, до тебе б незнайома людина підійшла в центрі міста і почала в тебе цілувати, я би була в шоці.
Та я б, я б втік, я б втекла. Типу,
Ну, коли хтось уже настільки близько, просто це незнайома людина, і вона не може так зразу влізти в твій особистий простір, просто прийти і почати тебе цілувати.
та.
Ну, це як мінімум дивно, а як максимум це вже, ну, типу, сексуальні, якби, ну, домагання.
Домагання. Домагайся мене повністю, така Меріт.
Ну, та, і вона просто так позитивно на це реагує, наче це так класно. І, ну, не знаю, підлітки, які це читають, можуть подумати, що це так романтично і класно, але це не класно.
От. Але в житті, мені здається, ну жодна адекватна людина так не відреагувала, вона б злякалася. Це, типу, в книжечці, мабуть, там в фільмах це так романтично виглядає. Ні, ніхіра. Це не романтично, це жахливо.
Ну, та і Ксенія сказала, що ми розуміємо з самого початку, що у всіх героїв цієї книги є якісь дивні, да, дивні нахили.
Нюанси.
І, <laughs> я навіть не знаю, ну, сестра її зустрічається лише з хлопцями, які мають смертельні хвороби. Е, сама вона постійно е, ну, вигадує якісь, ну, те, що вона купує трофеї, коли в неї дивні речі в житті трапляються. Але вона, от, наприклад, уже там тиждень чи два не ходить в школу, хоча її сестра-близнючка і її е, брат, вони в одному класі, і чому вони досі не помітили, що вона не ходить в школу? Ну, чи нікому про це не говорять, і її про це не запитують. Е, ну, вони точно мали би помітити, що її немає.
Можемо далі по нахилах пройтися. Давайте затронемо це тему про родину.
Давай. Про родину.
Давайте по черзі, так? Тому що, наприклад, наші герої живуть, я не порахую зараз, скільки їх там, сім, здається. Якщо Сагана не рахувати, який там на курячих правах живе з ними, я не знаю, що він там робить, чесно. Але сподіваюся, що нам пояснять. Наприклад, вони живуть в церкві. Вони живуть в церкві через те, що у священника, який раніше в цій церкві працював, знаходився, в нього був...
Але він там і жив, походу.
Він жив? Може, й жив. Не суть.
Він, але, е, пес, певно.
Московського патріархату.
Через це Зе Се У їх вигнали.
Так, такий сюжет мені подобається.
Купуємо.
Ні, ну це, е, він би з псом, напевно, на роботу не приходив, він, певно, там жив.
Так, він, певно, там жив, і у цього священника був дуже, ну, пес, який постійно лаяв, скавулив, гарчав на батька, на, лише на батька цієї родини.
Ні, він, да, він гавкав лише на батька, просто батько не подобався.
Так. І через це батько, що б він міг зробити? Він викупив цю церкву у цього священника.
І переїхав туди жити.
Просто щоб свя... з родиною, власне. Про дивні рішення це, типу, просто дрібочка, що була на ці п'ятдесят сторінок з дивних рішень.
Е, Але вони не прибрали, вони не можуть, там на стіні висить розп'яття, і щоб його прибрати, треба руйнувати повністю всю стіну будинку. І вони такі, ну це певно тупо, а ми все одно в Бога не віримо, то хай висить це розп'яття. Ну от ви уявляєте, ви на кухні там обідаєте, і на всю стіну висить Ісус. Ну, це якось трошки дивно, я не знаю.
Ну, не знаю, для мене це не найдивніше, що є у цій книзі.
Крім того, що вони його вони не вірять в Бога, вони перевдягають постійно цього Ісуса в дивні якісь костюми і якось його придумують йому прізвиська.
Серйозно, цю книгу можна було спокійно отак от вголос читати в прямому ефірі і обговорювати.
Та, це ми прочитали п'ятдесят дві сторінки, а ми ще навіть не все розказали.
Там реально на кожній сторінці я потім просто задовбалася, мені швидко треба було, щоб встигнути прочитати.
Ти потім зніми ці.
А далі переходимо. Мати наших головних старших героїв, тобто в нас є дві сестри-близнючки і їх брат, який старший за них на десь на рік. Їх мати живе в підвалі. Сама хвора, вона була хвора на рак кілька років, і в цей час, поки до них ходила медсестра до цієї матері, батько замутив і зробив дитинку її медсестрі. І тепер вони всі живуть разом з медсестрою, дитинкою, батьком, матір'ю і трьома дітьми.
І ще пес уже прийшов.
І пес прийшов.
Патрон.
На, на жаль, не патрон.
Що далі?
Вуглеводи.
Реально, давай про мамку.
Тема, тема, як, на якій нас бомбило чомусь найсильніше. Ну, не знаю, вона мене найбільш стригернула чомусь. Це оця пані медсестра. В неї і її, власне, батька родини є чотирирічний син. І оця мати медсестра, вона якась, я б сказала, вона довбанута, але там всі довбануті, це не відрізняє її на тлі інших, але вона майже нічого не дозволяє їсти своєму синові.
Я знайшла.
Я, так, я цитую, вона не дозволяє йому їсти цукор, вуглеводи, глютен та продукти, які закінчуються на оза. Наступне речення. Бідолашний щодня снідає меленою вівсянкою. Без вуглеводів?
Та це якась бракована вівсянка, я не знаю.
Типу, бракована вівсянка. А потім вона кришить їм, йому туди банан, а в банані є фруктоза, яка на оза, власне, закінчується. І от, ну я, я, я думаю, ну це якось...
А, ну, англійською мовою, певно, теж якось пере...
І от мені цікаво, вуглеводи якось не так, може, переклали? Або реально авторка ну настільки вирішила максимізувати цю проблему, що дитина, я не знаю, вона там помирає, мабуть, вже.
А щ... Просто ця дитина щось же їсть, і вона ходить в садок, і, скоріш за все, її там, ну, годують якоюсь їжею з вуглеводами, що було б, ну, нормально. І я не знаю, що їла ця дитина, а ще нам не розказують, що їсть сама ця мама цього малого, тому що, ну, малому то вона їжу не дає, а...
У мене кава закінчилась.
А що їсть сама ця жінка, нам поки не розказали. Ну, можливо, це колись відкриється. Бо, ну, навряд чи вона їсть сама лише вівсянку без глю...
Але це не найбільше питання.
без вуглеводів.
Найбільше питання, якого біса до них Саган ходить.
Відбу... Найбільше питання, що відбувається?
Так. А ще один момент, можна, ми про сюжет більш-менш обговорили, мені б хотілося трохи зачепити те, як це написано. Тобто те...
Там купу разів одні ті самі речення. Я спойлер.
Ой. Так, я... зараз ми плавно до цього перетечемо, я думаю. А просто перше перетече...
Перетечемо.
Я намагаюся бути художнішою за авторку. <laughs> А просто справа в тому, що мене мало тригернути одразу, тому що текст написаний в теперішньому часі. Чомусь. Всі тексти, що мені не подобаються і здаються мені... Ну, я не хочу вживати слово графоманія, але мені хочеться його вжити. Просто я помітила тенденцію, що якщо книжка написана в теперішньому часі, треба нашорошувати вушка.
Просто е, оповідь же йде від імені я, тому вона і описує, типу, я роблю там щось, і...
Ні.
Ні, ну вона могла і в минулому часі описувати, але, типу, від імені я в теперішньому, мені здається, ну, може бути і нормально, просто тут.
Та може, але я ж кажу, от така от нелогічна тенденція от з того, що я спостерігаю. І е, я мовчу про те, скільки дивних фраз тут вживається, наприклад, образність і художність, яка, типу, що взагалі нічим не пояснюється, наприклад, і мені раптом здається, що я проковтнула його серце, бо відчуваю калатання в грудях. А власне ти де поділа?
Ну, може, в неї воно не калатає.
Кралечко. Не калатає.
Калатає лише серце, яке вона з'їла.
Um, я, я не знаю, чи я зараз знайду.
Канібали.
І от, давайте поки перейдемо, що Даша встигла сказати. Тут якісь е, факти повторюються кожен раз. Наприклад, що ми вже згадували, що сестра головної героїні, вона любить зустрічатися з хлопцями, яким залишилося недовго жити. Це згадується майже тими самими словами. Цей факт, ну, разів десять був. Типу, з першого разу, ну, типу, ми не рибки.
Ні, ну ти, може, забула, вже три сторінки пройшла.
Окей. Так, так. От, і, те, і це не єдине. Наприклад, однією тією самою фразою звучало, що, ну, чотирирічних дітей люблять всі.
Всі люблять. Постійно.
Рази три. Те, що її батько атеїст. Це та бла-бла-бла, тому що батько атеїст. А це бла-бла, тому що батько атеїст. Це нереально. Ну, серйозно, у мене а, десь склалося враження, я, мені здається, теж підписувала, що, а, мені здається, книга наполовину така велика через повтори. Тому що, ну, авторка, мабуть, написала така, ой, щось мало вийшло, не тягне на повноцінний роман, піду розтягну його чимось.
Ні, ну знаєш, треба нагадати. Ні, просто якщо герой нормально прописаний і ми вже зрозуміли про нього якийсь факт, ми зрозуміємо, що вони наряжають Ісуса, бо вони не, ну, бо люди, які вірять в Бога, вони не будуть е, робити якісь дивні речі там з своїми релігійними якимись елементами. Це було б, ну, це було б дивно.
У них мачуха вірить, до речі. Оце так.
Та, і їхня оця мачуха, оця жінка, яка не годує дитину, вона саме вірить в Бога, і її дуже дратує, що вони всі тут атеїсти і знущаються над Ісусом, але, ну, просто батько нічого не робить, він взагалі нічого не робить, він з усім погоджується, він з усіма просто, йому щось говорить, він такий, та, та, добре, добре.
Він просто є.
І він, ну, ніякого від нього толку.
Єдине, що він зробив, це купив церкву і всіх там поселив.
А, Про священника. Я хочу розказати про священника. Цей священник, коли в нього викупили цю церкву, він почав, <laughs> почав читати свої проповіді десь, ну, в іншому місці, і він на кожній проповіді е, пропонував людям, які прийшли, помолитися за душу цього батька, який вкрав у них церкву, фактично, ну вони так вважали, е, і м, якби помолитися за те, щоб він їм її повернув за, за помірною ціною. І е, він потім про це дізнався, цей батько, він не хотів, щоб за його душу молилися, бо він не вірить в Бога, і, бо він атеїст.
Бо він атеїст, написали нам в десяте.
І він, а він торгує машинами. І він цьому священнику зробив знижку на машину, щоб той більше не молився за його душу. Вот.
А, до речі, мене вже тут капсом бомбило на ці повтори, тому що тут було вкотре, що якій дру... Господі, якій дужче подобаються хворі серця, це про її сестру. І, блін, я зараз, мабуть, не знайду.
А чого обов'язково серця? У них же не серцеві хвороби.
А це була худо...
Там попередній від, від пухлини помер у нього.
Так, може, то художність була, типу, о- образність.
А.
Це, а, ну ще один момент. В мене тут багато чого насправді. А, коли один раз, коли а, батько з цією мачухою ще не зійшлися офіційно, він, коли вона медсестрою приходила до його колишньої дружини, він сказав: «О, Вікторія, вам так личить рожевий». Вікторія з тих пір носить виключно відтінки рожевого.
Весь одяг у неї тепер рожевий.
І оцей сра... клятий, довбаний максималізм.
Піп. Піп.
Та це не матюк, наче. І ось ця гіперболізація на кожній клятій сторінці майже недоречна.
Ну, але головна героїня, підліток, вона максималізує світ.
Та так ні, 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 чекай, ладно б вона, так ладно б вона.
А ця жінка в рожевому всі ходить.
Але ж вони всі довбануті.
Е, уявіть ситуацію, вам хлопець сказав, що вам личить один колір, і ви просто далі всі три роки наступні ходите лише в одягу цього кольору.
Більше їх сину чотири вже. Тобто більше виходить навіть.
А, ну так.
Ага, це ж довбанутися можна. Це в крамницях їй б вже там, ну, спитала вам лікаря не порадити.
Так вона ж лікар. А, найсмішніше, що ця жінка, вона ж медсестра, і, ну, дуже дивно, що вона не годує свою дитину, бо, ну, вона має медичну освіту. І вона, і вона мала би знати, що в продукт, що в, що в їжі є вуглеводи.
Хоч трошки. Вуглеводи людям потрібні. Та, допоможіть. Давайте так, якщо тут виявиться, що у Меріт якась дуже серйозний і цікавий якийсь психічний розлад, я зніму, і це все в її голові, я зніму обвинувачення і назву це книгою року.
І це все в її голові.
Я сподіваюся, так не буде.
Ого. Заявочка.
Я просто хотіла б пояснити, що я розумію підлітковий вік, ми не так давно, мабуть, були підлітками. Мабуть.
Та ми не дуже старі, ну чого ти?
Ми не дуже старі. Мені он пиво не завжди ще продають.
Мені теж.
<laughs> То ти його не купуєш.
А, точно, я не п'ю пиво, я забула.
Я розумію, що крізь підліткові очі все хочеться максимізувати, гіперболізувати, але ну, це має виглядати по-справжньому, по-живому. От я згадувала, от ми разом з Дашею теж читали «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла, там перша глава йде за підлітку.
Як у Мічела.
Як це натурально, живо, по-справжньому описано і яка ж це халтура! Я так тримаю. Я якщо бомблю, я бомблю наповну. От я, я не можу так спокійно сидіти, так по-серйозному, ну от знаєте, от там є такий момент, ну, ну от можна було б зробити по-іншому. Ні, я одразу починаюся книжкою кидатися. Ну, я думаю, нам не потрібні дисклеймери, типу, все, що сказано у відео, це виключно наша думка.
Це наша думка.
Типу, ві-, ці канали називаються нашими іменами. Ми, ну, типу, не критики.
Ну.
Ми, типу, ну, ніфіга ні на що, на об'єктивізм чи щось таке не претендуємо. Ми просто висловлюємо свою думку. Правильно?
Так.
Так?
Ні.
<laughs>
Макс з нами не згоден.
Ну.
А тобі сподобалася книжка?
<laughs> Та блін, ні, насправді я боялася брати за, за цю книгу через те, що я думала, що буде просто нудно. Я вообще не нудно, знаєте, класно, мені подобається.
Ні, взагалі не нудно. Ні, ну емоційно, то точно.
Емоційно. Ні, давайте так, я добровільно дуже рідко беру книги, які мені можуть не сподобатися. Тобто, ну я знаю, як комусь а, під якимись каналами людям пишуть, що так класно, що ви можете там а, і негативну думку висловлювати про книги. Я майже не висловлюю негативних думок про книги через те, що я купую книги, які я знаю, що мені сподобаються.
Бо я купую книги.
Нащо мені купувати книги, які я там знаю, що мені сподобаються?
Ні, ну ти ж не завжди знаєш.
Але це не завжди. Це рідкісні випадки, коли я можу негативно відгукуватися про книги. А тут ми вирішили, що це буде цікаво, емоційно, і нам буде про що саме обговорити. От.
Ні, ну, оскільки ця книжка, ну не саме ця книжка, а авторка входить, <laughs> добре, входить уже не перший рік реально в топи продажів, і її книги зараз продовжують активно перекладатися, і реально в Тіктоці вона прям супер популярна, то все одно було цікаво подивитися, ну що ж людина пише.
А я твою кавусю поп'ю. Важливо додати, що я брала цю книгу з думкою, що вона мені не сподобається. Тобто я знала, що це не моя література, це дуже...
Може, це ти себе налаштувала вже негативно, і тому тобі не подобається.
О, ще одне, що я згадала, можна сказати, що нам кілька разів вже натякали, що в цій родині якась дуже таємна, страшна таємниця. Я, я навмисно сказала таємна таємниця, якщо що.
Це художній образ.
На рівні автора. Ай, бляха.
Дуже вдарилась?
Та. Я вже самокаліцтвом займаюся.
А ще ми сиділи і думали, що можуть означати оці, що це, ланцюги.
Ланцюги.
Навіть, ні, ну тут, ні, тут якийсь пояс.
Ні, це пояс якийсь. Це пояс.
Можливо, її хтось буде прив'язувати до чогось.
Ми не здивуємося, що їй сподобається.
Якщо їй сподобалось, як її незнайома людина одразу поцілувала, то...
Може, вона не проти, якщо вона її зв'яже наступного разу. Тож ми пішли з'ясовувати, якого біса Саган робить на кухні головних героїв.
Чи він тим там тільки для того, щоб завантажувати посудомийну машину, тому що це єдине корисне, що він там поки що робив.
Ні, він ще малюночки малює.
Він ще, але це не дуже корисно, я думаю.
Ні, ну вона ж їх краде, тому ну, їй подобається.
А вона все краде, вона якась дівчинка схиблена.
Вона краде малюночки. Якщо, якщо б мовчання було річкою, то як твій язик був би човном. Та, та, це тата. Дуже гарно. Дуже. Не плач, не плач. Там трошки, там трошки лишилось уже, почитай.
І це, і це лише кава. Наступного разу треба щось більш заспокійливе. А то кава збуджує емоції.
Ще й, ще, ще й моя.
Я вибачаюся.
Зараз, може, ще можна щось розказати?
<laughs> Та можна.
Може, ми щось забули? Погляд у нього водночас насичений і спраглий. М? Одночасно насичений і спраглий. Ну, це не антоніми, звісно, ці слова.
Насичений погляд. Насичений. Я не задумувалась. Ви, ви розумієте, людина рандомну фразу вичепила з книги, і, і вже можна причепитися.
А ні.
Та, отут мені було влом підписувати. А, ні.
То ми пішли дочитувати і дізнаватися, які ж там страшні таємниці, просто страшенні, темні таємниці, як нам уже сказали сто разів, приховує ця родина, і розповімо вам про це, можливо, в наступному відео, якщо всередині книги ми вже дізнаємося ці таємниці. І, звісно, як ви вже зрозуміли, що в цьому відео ми обговорюємо книгу зі спойлерами, так само буде і в наступних.
І, чесно кажучи, я навіть не підозрюю, скільки ще може бути підходів до цієї книги в нас, наскільки в нас вистачить тем для обговорення, але я думаю, їх попереду ще чимало.
Я думаю, нам варто було сказати про це на початку відео, але ми би хотіли вибачитися перед людьми, яким сподобалася ця книга. Ми, звісно, це наші канали, і ми обговорюємо тут наші враження від книги, не хочемо нікого образити. Ми хотіли, звісно, щоб це було гумористично і весело, бо нам реально ця книга не подобається, але я думаю, що є, точно є такі книги, які нам дуже подобаються, але багато людей, можливо, вважають їх якимись безглуздими, чи нецікавими, чи нудними, чи ще якимись. І це нормально, бо людям подобаються різні речі.
А тим часом ми були б дуже раді в коментарях дізнатися вашу думку про цей формат відео. Сподіваюся, вам сподобалося, тому що принаймні нам було дуже весело і цікаво.
І ми продовжимо її читати і обговорювати далі. Так що пишіть в коментарях, чи вам подобається.
Так.